Всіх рада вітати на своєму каналі. У мене сьогодні дуже хороший рецепт молдавських плацинд. Готовляться вони просто із доступних продуктів, які є в кожному домі. Получаються слоєні, пишні, такі от ніжні, хрустящі плацинди з дуже інтересною формовкою. Так що предлагаю вам приготувати їх вместе со мной. Для цього рецепту мені треба шістсот п'ятдесят-сімсот грам муки, чотириста мілілітрів рідини, із яких тут двісті мілілітрів молока і двісті мілілітрів обичної води. Можна зробити тільки на воді, але коли вода з молоком, воно якось лучше тісто виходить. сто грам масла сливочного і сто мілілітрів олії. Можна зробити тільки з олією, можна взяти сто п'ятдесят-двісті мілілітрів олії без масла. Но я взяла масло, мені так вони вкусніші получаються. п'ятнадцять грам дрожжів. У мене пресовані свіжі дрожжі. Якщо у вас сухі, беріть п'ять-шість грам. Чайна ложка солі. От і весь рецепт. Виливаю в миску молоко, добавляю дрожжи, перемішую и сразу же добавляю чайну ложку вот так вот солі. Тісто замішується все зразу. Хорошо вот так розмішуємо дрожжи з молоком і поки вони вот растворятся. И будем добавлять муку. Муку добавляю всю сразу. Замішую тісто. Тісто должно бути м'яке, більше м'яке, чим тверде. Бо якщо передасте муки, воно просто буде у вас плохо тягнутися. Коли будемо формувати плацинди, нам треба трошечки буде розтягувати тісто і буде рватися. Все, ложка вже мені не треба. І замішаю це тісто, вимішу рукою. Все, буквально пару минут, і тісто вимісилось. Дуже приятне, вот таке от гладке-гладке і м'яке. Все округляю, ставлю в миску, прикриваю. Кстати, миску надо чуть-чуть сбрызнуть І ставлю в тепле місце, буквально, щоб воно віддихнуло минут тридцять. Більше й не треба. Забула сказати вам за начинку. Начинка може бути люба. У мене сьогодні буде начинка із квашеної капусти домашньої. Я її стушила, посолила чуть-чуть, добавила сахара, чорного молотого перцю і все, остудила. Така у мене начинка. Це може бути і картошка, це може бути капуста, це може бути творог солений або сладкий, як, як ви любите. Все, тісто віддихнуло, викладаю його на доску. І тепер мені треба це тісто поділити на дванадцять частин. Ділю примерно на половину. Так. І потім каждую частину еще на чотири. Беру каждый кусочек. Вот так вот підгинаю під низ все. И чуть-чуть прокатую. Все, получился шарик. Вот тут на край доски чуть-чуть олії и ставлю. Беру следующий, так само. Все, такие шарики. Все, выкатала я шарики. Лучше, конечно, брать отдельную досточку и на отдельной досточке. И теперь еще сверху их вот так чуть-чуть припшикаю олійкою и прикрию пищевой пленочкой. Дам постоять десять минут. Все, тісто віддихнуло, і я беру заготовку тіста. Доска в мене має бути в олії, руки також в олії. Ставлю тісто і от так от рукою хорошо його в сторони розминаю. Можна чуть-чуть добавить олії. Все. І от так ладошкою по кругу потихеньку його розглажую на доски, или на коврик, или просто ви на столі робите. Все. Вот так, в сторону. Просто виглажуємо його в сторону.
Змащуємо поверхню олією і знову підправляємо. Якщо десь порветься, нічого страшного немає в цьому. І от так от. Можна чуть-чуть підтягувати за краї. Отак от. Ну, і розтягуємо. Так. Хтось це робить качалкою, мені удобно це робити рукою. Все. Отак от максимально зробили і тепер підтягуємо його. Нам треба його зробити тоненьке-тоненьке. Дивіться, якщо вам тяжело розтягнути саму середину, не бійтесь, ви берете отак і на руках його чуть-чуть підтягуєте посерединки. Все. Тянемо, тянемо. Головне не спішить. Воно по чуть-чуть отак і витягується. Рветься тут по краям, це не страшно. Ці дирки видно не буде по-любому. Все завернеться. Так. Все, бачите, у нас уже доска видно просвіщається через тісто. Все. Розтягнули. Сливочне масло я змішала з рослинною олією і тепер вот так вот чуть-чуть я змащую. Змащувати обов'язково, якщо ви хочете, щоб вони були крихкі слоєні, то треба змащувати. Все, змастили. Тепер що ми робимо? Ми один край складаємо до серединки, другий край також складаємо до серединки, теж за край серединку і ще один край опять в серединку. Все, ми склали вот такий от квадрат. І тепер цей квадрат я відправляю, от застелила противень силиконовою бумагою і відправляю на противень. І так ці заготовочки у мене будуть стояти. Тут буде шість штук. Їх на одному противні шість штук і на другому противні шість штук. Будуть стоять і ждать, поки я вироблю остальні. Ну, я думаю, що принцип понятний. Так що я більше показувати. Все, зробила я заготовки, отак це виглядає. І тепер у мене от начинка моя. Я беру отак, розставляю капусту. Отак, дивлюсь, щоб було порівну.
Так. Все. Добавила я капусту. Сейчас я витру руки. І тепер дивіться, за краї беремо, отак, трошечки протягуємо і зліплюємо. Зліпили. І отак от. Зліпили. Все. Так, чуть-чуть прижали. У нас получилась вот така красива плациночка. Тобто я більше нічого не роблю, не розкачую, нічого. Отак підтягнула, зліпила і чуточку прижала. Я не сказала вам в начале відео, можна змащувати яйцем, а можна і не змащувати. Дивіться, це вже по вашому желанню, як ви хочете. Я буду змащувати, вони так краще. Все, дівчатки, і тепер яйцем отак зверху. Духовку я вже включила, духовка у мене сто вісімдесят градусів. Ну, вже воздушна тривога. Випікатися вони, у мене вони випікалися двадцять п'ять-тридцять минут. Дивіться по своїй духовці, що вони швидко випікаються. Все, ставлю в духовку. Поки поставила перший противень випікатися з плацинтами, то бачите, вже як хорошо тісто розстоялось. От коли воно хорошо розстоялося, з ним дуже хорошо і легко работать. Змащуємо, так легше. Так, ще раз вам показую, як його розглажувати в сторони рукою. Серединку, головне, і в сторону. Коли довше стоїть, тоді воно менше рветься. Так, перевертаємо, підтягуємо. Що серединка така, бачите, ще трошечки там є. Отак грубеньке, нічого страшного. Все. Так.
Все. Все готово. Серединку відправляємо. І ще раз серединку. Чуть-чуть олійки. І вот так. Все. Готово. Так, девочки, і ще раз показую. Дивіться, витягуєте хорошо кінці і дуже добре їх зліплюйте, тому що все одно тут є дрожжі, і щоб потім при випічці у вас воно не розійшлося. От такі плацинди у мене вийшли. Дуже гарні і дуже вкусні. Хочу вам зараз розламати якісь гарячі. От вони такі хрустящі, хрустящі, крохкі, крохкі. Просто тісто сипеться у мене в руках. Дивіться. Слоєне, таке вкусне тісто, хрустяще і дуже вкусна начинка з капустою, особливо квашеною. Протушити її, то що надо. Я вже, правда, один попробувала. Дивіться, яка красота. Готовте по цьому рецепту. Я просто впевнена, що вам понравиться цей рецепт. І пригощайте своїх рідних, близьких, жінки печіть своїм чоловікам, мами дітям, бабушки своїм дідушкам. І нехай все у вас буде добре. Всім миру, добра і любові. Дякую.